Сезонні захворювання у розпалі. На ковід хворіють в рази менше.
Я вимушена підтвердити, що кількість захворювань сезонними вірусними захворюваннями збільшилася, зросла. І вона, цей ріст у нас відмічається вже, мабуть, тиждень другий поспіль.
Наразі застуда більше вражає дітей, говорить Людмила Слободенюк, головний лікар Прилуцького центру первинної медико-санітарної допомоги.
Діти хворіють. Там і риновірус, там і аденовірус, може бути там і ковід, але симптоматика, як правило, типова, у всіх одні симптоми. І я так думаю, що десь тиждень-два і дітки перехворіють, пік оцей пройдуть, підвищення цих вірусних захворювань.
Пік захворювання на вірусну інфекцію серед дорослих лікарі прогнозують на січень 2023-го.
Половина січня або весь, можливо, весь січень ми будемо мати підвищення захворюваності на вірусну групу захворювань.
Статистика на ковід у місті з мінімальними цифрами. За тиждень сімейні лікарі фіксують один-два випадки. В минулому році за цей період плюс 150 захворювань за тиждень. Зачасту при наявності відповідних симптомів коронавірусу тести негативні.
Враховуючи те, що ми вже з ковідом працюємо, так би мовити, працюємо вже не один рік, то я хочу сказати, що в деяких випадках, в багатьох випадках, все-таки клінічно і навіть діагностично, з огляду на деякі обстеження, однозначно можна ставити діагноз коронавірусної хвороби, але ні експрес-тести, ні ПЛР-тестування, які ми відправляємо от уже щотижнево, забір беремо протягом 3 діб, зберігаємо мазочки в холодильнику відповідно до вимог. І у нас, мабуть, вже 3 чи 4 рази поспіль відповіді надаються відсутність коронавірусу в мазочках, в біологічному матеріалі. Але все-таки в деяких, в багатьох, я би сказала, випадках лікарі говорять, що ну от всі симптоми, всі при огляді, при скаргах, які збираються, при аналізах крові, при флюорографічному обстеженні, однозначно можна так сказати, що там є коронавірус.
У більшості хворих недуга має легкий перебіг. У зоні ж ризику люди,
які мають 60 плюс вік, які мають ряд хронічних захворювань, такі як цукровий діабет, такі як захворювання серцево-судинної системи. Тобто це ті захворювання, які однозначно будуть ускладнювати перебіг і не тільки коронавірусної хвороби, а взагалі вірусних захворювань.
Важлива роль у стриманні пандемії належить вакцинації. На сьогодні у Прилуках щеплено 41 тисячу 312 містян.
Якщо говорити за другу дозу, то станом на зараз ми вже маємо 18 тисяч 69 осіб двома дозами.
<clears throat> Бустер у нас отримало 5581 особа, це перший бустер. Другий бустер отримало менше чоловік, це 387 чоловік. Ну, це ті особи, які, ну, переживають за свій стан здоров'я, і вони це вірно роблять, які мають супутні захворювання, вік поважний.
Щотижня у семи пунктах медичної допомоги, шість з них – це амбулаторії загальної практики сімейної медицини, щеплюються близько 200 прилучан. Дефіциту вакцин немає.
Комірнаті від Pfizer ми маємо, і Коронавак ми маємо в достатній кількості. І постійно ми на зв'язку із центром вакцинації обласним. Вакцина поступає, немає такої дефіцитного такого стану щодо вакцин. Звертайтеся, щеплюйтеся.
Аби убезпечити себе від вірусних захворювань коронавірусу, лікарі радять вакцинуватися один раз на рік.